На Алеї Слави у Харкові планується розширити меморіальний комплекс. Новий проєкт передбачає встановлення стели, колумбарних стін у вигляді хреста, альтанок для прощання та благоустрій території. Наразі меморіальний комплекс військових поховань, але Слави» складається з п'яти кварталів. Два квартали це практично заповнені, вони знаходяться трішки в глибині кладовища. Три квартали, які виділені, додатково знаходяться ближче до входу. Тому ми плануємо цей меморіальний комплекс, що включав не лише поховання військових, а ще додатково певні меморіальні. Такі речі це стела, яку буде видно з проїзної частини, це чотири колумбарних стіни. Які будуть розташовані в вигляді хреста, який є і наших збройних сил України, Нацгвардії і інших військових формувань, альтанки для прощання з загиблими, ну і трішки благоустрій зробити. Зараз працюємо над проєктом. Плануємо, що цей проєкт ми навіть в цьому році вже побачимо. Якщо це буде будівництво, то скоріш за все з наступного року. А от цього року, що хочеться сказати, що вперше з моменту початку повного. Штабної війни За підтримка Харківського міського голови Ігоря Терехова розпочато встановлення пам'ятників гранітних. До кінця року буде встановлено 20 таких пам'ятників і спочатку наступного року теж ця робота продовжиться. Зараз працюємо спільно з волонтерами, з активістами, з родинами загиблих, з меморіалом пам'яті платформою. І над створенням такого проєкту, як віртуальний меморіал пам'яті, ми хочемо донести, що кожне життя той людини, яка поклала за наш з вами захист, показати цінність цього життя, щоб була, по-перше, історія життя цієї людини, життєпис, його якісь фотографії, не лише військових моментів, але і цивільного життя, щоб була можливість знайти цю людину, поховання, бо вони всі зараз. З державним флагом вони ну, дуже складно знайти поховання і квартали раз розкидані з військовими похованнями. Що можна було підійти до цієї електронної системи, взяти QR-код відсканувати сканувати, і він тебе доведе до місця поховання. Багато людей, хто виїхали за межі країни, колись повернуться, що могли знайти своїх близьких. Плануємо, що ми відкримо до кінця року це меморіал. Місця поховань загиблих українських військових дбайливо доглядають. Двічі на рік КП «Ритуал» спільно з зусиллями волонтерів проводить заміну прапорів. Дерев'яні флагштоки по мірі можливості замінюють на залізні, влаштовуються акції по прибиранню території поблизу поховань, особливо поховань, які не відвідують. Наприклад, хлопців та дівчат з числа сиріт, що не мають рідних, які могли б доглядати їхні могили. Великі змінив на нашому меморіалі. На жаль, на момент повномасштабного вторгнення у нас було три ряда памятников. На даний момент ви самі бачите. Ми не будемо озвучувати скільки, але ми все це відемо. Це, це наша біль, це мої, це мої побратими, це мої друзі, це, це люди, які мене захищали. І для нас це дуже важливо. Дуже боляче. Що не що не могила, що то наші герої. Герої. І тут ніякий, ні, ні пафос, ні. Це, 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 це дійсно герої. Скільки молодих. Діти. Діти. Жити-жити. Ну от, от ці от пам'ятники, от ці, от, от ці нові пам'ятники. Це в цьому році вже встановлюють, встановлюють город, встановлюють КПРІТАЛ. В наступному році плануємо. Ну, плануємо 100, а як вийде, хто знає? Яка ситуація буде в місті, ніхто не знає. Ну, діти. Діти. І що ні. Що ні. ні, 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 ні портрет, історія. це герої. общаємося з, з, з мамою і вона розказує, як це було. І, і, Ні слов, слов, одні емоції. Уже сами вже самі люди поставляли, вже зробили пам'ятники. Але в нас є обласна програма, по якої люди, які встановили пам'ятники, можуть отримати назад 30 тисяч. Ну так компенсацію на встановлення. Там нужно собрать пакет документів. Это так что... Що... Если хтось услышит мене, мене обращайтесь, звертайтесь, я все продиктую, весь пакет документів, куда йти, що писати, все, все розкажу. Максим Поляков, це наш теж наш мой побратим, який пішов воювати. В общем, про кожного можна розказувати бесконечно. Це люди, це патріоти. Не просто так, а вот ти встали, з вот 2014 року встали і пішли. Пішли воювати. Це і пішли, хлопці ребята наші. Там у нас авто, он Андрюша Бутенко, мой товарищ. Ну, онкология. Дима Карамушка. Все все такие, с кем мы общались. Зыков Юра. Сережа Супченко, легенда. Это 93-я наша Комаров купили, ребят. Игорь Андрюша. Сережа хочу, герой Украины. Ценой своей жизни спас своих побратымов. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків. Новини.